Любі діти, добрий день, зичу радості й пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Дітки, ану відгадайте загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора? Скажіть? Зима. Пропоную пограти у гру, хто більше придумає слів означень. Сніг який? Білий, холодний, пухнастий. Лід який? Слизький, гладкий, прозорий. Зима яка? Сніжна, морозна, холодна. А гірка яка? Сніжна, слизька, крута. А зараз послухайте віршик Оксани Сенатович «Веселий сніг». Падав сніг, падав сніг для усіх, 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 і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Всім, хто гордо носа ніс, він тихцем сідав на ніс, а роззяві, як на сміх, залетів до рота сніг. Вереді за комір вліз і довів його до сліз. А веселі грали в сніжки, сніг сідав їм на усмішки і сміявся з усіма. Ой, зима, зима, зима. Дітки, а про що цей віршик? Так, про сніг. А для кого падав сніг? Для усіх. А як авторка твору назвала сніг? Який він? Веселий сніг, бо він сміявся з усіма. А ви любите, коли йде сніг? Дітки, коли йде сніг, вся земля стає білою, світлою, і в людей піднімається гарний настрій. Дітки, а як називається пора року, коли холодно і йде сніг? Вірно, зима. А для діток зима найулюбленіша пора року, бо кружляє над будинками і падає до ніг гарненькими сніжинками лапатий білий сніг.
Ми сьогодні з вами прослухали вірш Оксани Сенатович "Веселий сніг". Чи сподобався вам віршик? Ви були молодці! До побачення, малята! До нових зустрічей!